У Криму були вибухи. Під атакою, імовірно, був Керченський міст. Один за одним удари накрили стратегічні цілі. І все перетворювалося на вогняну пекельну зону. Керченський міст, що здавався незламним символом окупації, вже ніяк не сховати. Ну і ми розуміємо, що далі буде гірше для самих окупантів. Тож про останні бавовняні події, які відбуваються в тимчасово окупованому Криму, буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Крим був під масованою атакою. Міністерство оборони Росії заявило про атаку великої групи безпілотників над окупованим Кримом. Заявляють про удари по аеродромах та місцях базування ППО рашистів. Водночас місцеві жителі повідомили, що чули вибухи у Керчі та Феодосії. В цей же час перекрили рух по Кримському мосту. Вибухи лунали і біля незаконної споруди. Схоже, почалася масована атака на об'єкт. Окрім того, у селі Курортному на Керченському півострові спалахнула потужна пожежа. Її зафіксували навіть супутники НАСА. Під удар потрапили російські зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400, а також радіолокаційні станції. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». Інцидент зафіксовано в південному селі Курортного Ленінського району, що розташоване на березі Азовського моря. У цьому районі раніше фіксували позиції зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400 із пусковими установками та радіолокаційними станціями. Згодом з'явилося підтвердження, що дрони ГУР вразили винищувач Су-30, «Панцир» із обслугою та РЛС в Криму. У розвідці показали ексклюзивні кадри роботи українських дронів UG-26, більш відомих як «Бобер». На ролику також демонструють успішне ураження ЗРГК «Панцир С-1» разом із обслугою. Також показали і успішне ураження російського винищувача Су-30 у Саках. На території також розташована і рідкісна радіолокаційна станція Каста-2.2. Місцеві жителі Керчі повідомляли про вибухи. Також українська розвідка оприлюднила відео знищення радарів російської ППО С-400 «Тріумф» у Криму. За інформацією ГУР МО України, під удар українських безпілотників потрапили дві багатофункціональні РЛС та пускова установка комплексу С-400. Знищення цих радарів, як пояснила у ГУР, робить зенітні комплекси небоєздатними, а отже ППО сліпою. Водночас під ударом опинився і Джанкойський район та Керч. Повідомляють місцеві пабліки, що Міноборони Російської Федерації включно повідомило про спроби збиття 4 безпілотників над окупованим Кримом. Однак місцеві пабліки пишуть, що попередньо є приліт по аеродрому у Джанкої. Також вже підтверджена успішна атака на аеродром Кіровське у Криму. Знищено вертоліт Мі-8, пошкоджено Мі-24 та Мі-26. Давайте послухаємо думку і військового аналітика Олега Жданова, який прокоментував та проаналізував наслідки ударів по окупованому Криму.
Ряд взрывов также слышали в оккупированном Крыму. По неподтвержденным пока данным, целями ударов могли быть аэродромы и позиции войск ПВО Российской Федерации в нашем украинском Крыму, временно оккупированном российскими оккупантами.
Там работало вот Главное управление разведки Министерства обороны. Дроны «Бобер», типа «Бобер», уничтожили ПВО и один самолет Су-30 на аэродроме во временно оккупированном Крыму. А поразили они РЛС-ку, точнее комплекс, потому что она там совмещенная. Это мобильный комплекс, он моноблочный, «Панцирь С-1» вместе с расчетом. Также радиолокационная станция «Ниобий СВ» и «Пещера-3», противник ГЭ и истребитель Су-30 на аэродроме в Саках. Ну, скажу так, что судя по описанию, ГУР разбил полностью систему ПВО аэродрома в Саках. Теперь туда могут спокойно прилететь либо наши ракеты крылатые, либо еще одна группа дронов. Рашистские военкоры, рашистские Z-каналы сейчас теряются в догадках, что же туда прилетело. Они уже там и говорят, что и баллистика наша туда прилетала. Правда, мы не знаем какая, или мы промолчим. Вот так, наверное, будет даже лучше. И Таурусы туда, ракеты типа Таурус туда якобы прилетели. И Шторм Shadow, и Скалп, и все-все-все остальное. И что мы поднимали там кучу нашей авиации. Они даже написали, что поднималось до 10 самолетов. Причем это были и F-16, и Миражи, и МиГи-29, и Су-24. Ну, даже судя по маркам, по типам самолетов, то каждых ну, десяток уже наберется в воздухе. Какие они ракеты несли на своем борту, ну, мы не будем уточнять. Пусть они там собирают обломки, ковыряются в развалинах, вот, и сами делают выводы, что ударило, какими типами ракет или какими типами дронов мы поразили те или иные объекты.
А росіяни тим часом заявили про ліквідацію у Криму командувача Чорноморського флоту РФ. Імовірно, йдеться про командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Ільдара Ахмерова. Ліквідовано його нібито у Криму. У соціальних мережах, зокрема серед російських воєнкорів та блогерів, шириться інформація про ліквідацію командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Ільдара Ахмерова. І за їхніми твердженнями, Ахмеров загинув внаслідок підлого удару Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За інформацією, яку поширюють у пропагандистських телеграм-каналах, ліквідація відбулася під час удару ГУРМО. Інших подробиць наразі не повідомляється. Проте російські джерела вже активно закликають до помсти Києву за проведену, на їхню думку, спецоперацію.
Чекаємо на відповідь щодо центрів прийняття рішень. Ідеться у повідомленнях. Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко розглянув удари по Криму, зокрема по С-400 і С-300 і радарах, та прокоментував ситуацію. І за його словами, атаки були здійснені дешевими дронами типу «Рубак», які запускаються із морських дронів із супутниковим керуванням Starlink. Це дозволяє операторам керувати дронами із великої відстані і наводити їх у реальному часі на радари ворога. Нові технології забезпечують високу точність ураження, малі втрати дронів і значно нижчу вартість у порівнянні із високоточними ракетами, такими як «Харм» чи «Шторм Shadow», зауважив авіаексперт. Це принципово новий рівень застосування БПЛА, який дає Україні можливість ефективно знищувати ворожу ППО, додав він. Натомість російський глава Криму Сергій Аксьонов постійно повторює, що все під контролем, запевняючи кримчан у безпеці навіть на тлі регулярних вибухів і прильотів по військових об'єктах РФ. Ну а в цей час створює приватні військові формування і зміцнює на випадок військових загроз Крим під надійним захистом, навіть із космосу. Криму мільйон відсотків нічого не загрожує. Кримчанам і туристам у Криму нічого не загрожує, регулярно звучить у офіційних виступах окупаційної влади. Сергій Аксьонов стверджує, що безпосередньо доповідає президенту Росії Володимиру Путіну про ситуацію із безпекою на Кримському півострові та заходи щодо її забезпечення. Переконуючи, що безпека регіону та його жителів забезпечена в повному обсязі, він посилює власну безпеку від військових загроз. Ну і тим же часом у Сергія Аксьонова з'явилася власна система РЕБ радіоелектронної боротьби. Стверджують про це все партизани українського руху АТЕШ. Імовірно, все ж на ППО півострова надіятися не варто. Зокрема, російський очільник Криму Сергій Аксьонов переміщається Сімферополем у супроводі системи радіоелектронної боротьби РЕБ. Заявили про це все в українському військовому русі АТЕШ. Представник руху помітив у кортежі його супроводу машину із автомобільним РЕБом. Останнім часом по всьому півострову посилюються заходи безпеки. Після недавніх операцій Сил оборони України колаборант Аксьонов побоюється можливого удару FPV-дроном із метою його ліквідації. У зв'язку із цим його дедалі рідше можна побачити в публічних місцях, а його переміщення намагається зробити максимально потайними і швидкими. Ідеться у повідомленні АТЕШ. Підтвердити цю інформацію з інших джерел не вдалося. Аксьонов не заявляв ні про посилення заходів безпеки, ні про можливі побоювання із цього приводу. Якщо Аксьонов справді має РЕБ у своєму супроводі, це може свідчити про його бажання захиститися від можливого ураження FPV-дроном, ну або ж дистанційного підриву, каже український військовослужбовець ЗСУ Саїд Ісмагілов із досвідом служби у силах ППО. Більше того, Сергій Аксьонов продовжив формувати силовий контингент свого підпорядкування. Він створив підрозділ «Барс Крим», формування, завданням якого є захист анексованого Криму від Збройних сил України.
До нього входять добровольці із самооборони Криму та інших формувань, ну а також місцеві чиновники та депутати. Їх навчають блокувати адміністративні райони, проводити оглядові заходи, відпрацьовувати протидію потенційному проникненню диверсійних груп і керувати FPV-дронами із бойовим зарядом. Навіщо Сергію Аксьонову приватні армії, достовірно невідомо. Експерти називають різні версії від реакції на зростаючу недовіру до російської армії на тлі невдач у війні з Україною до бажання зберегти владу і власну безпеку на випадок різних військових сценаріїв. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.